Сьогодні хочу показати ось таку ручку тактичну з Aliexpress за два долари. Що вона з себе представляє? Така от ручечка із алюмінієвого сплаву. Ось так вона вмикається. Дістаємо стерженьок, щоб писати. Ось так прокручуємо, і вона вже не пише. Тут є така непогана накаточка. От. Для чого це вона зроблена? Зрозуміло, тому що тут є склобій з іншої сторони. От. Таким чином затискаємо ручку і розбиваємо скло, якщо це потрібно. Є отакий доволі непоганий затискач тут, який буде міцно тримати ручку на розгрузці, на бронежилеті, в сумці тактичній. Отака от ручечка, нічого складного, дуже гарна. Не дивлячись на те, що вона товстувата, в руках лежить дуже добре, вкладається. Писати в неї зручно. Паста тут чорна мені прийшла, не знаю, може тому що ручка чорна, а може тому що всі вони комплектуються чорною пастою. Пише вона жирно, товсто, мені дуже подобається. Також цю ручку я придбав, повторюся, на сайті Aliexpress за два долари. І в комплекті з нею також йшли три отакі додаткові стержні. Не знаю, наскільки їх вистачить, буду пробувати. Я дуже часто не пишу, зараз ера комп'ютерних технологій, тому все друкую я на клавіатурі. Але іноді буває таке, що треба щось підписати. А тепер я ще й зможу вибити скло десь. <laughs> От така от ручечка. Рекомендую, алюмінієвий сплав дуже міцний. Ну, не знаю, які в неї ще є застосування в цій ручки. Ну, доки я бачу ось такі: склобій та писати.